Доброї ночі, дорогі мої друзі і всі, хто дивиться наш канал. Думав, десь може буде нагода зняти більше про це все, але я так бачу, що, мабуть, такої нагоди не буде. Чому? Бо тут буде дуже шумно. Оце, як вдариш молоточком по цьому, да, то воно буде дзвеніти на пів села. Тоді відео знімати не вдасться. Трошки шумно. Зараз якраз так нічка, всі розійшлися. Що тут незвичайного? Це вдруге в нашому житті ми працюємо із двадцять другою трубою. Я не пам'ятаю, що там людині треба, чи басейн наливати, чи що. О, вісімнадцята труба куди не йшло. Вона, по-перше, оця двадцять друга труба, бачите, вона коли прокатуєш, та вона навіть ніколи не прокатуєш, вона йде еліпсом, вона без прокатки. Потім вона м- за рахунок великого діаметру, теж то зараз покажу, вона класна труба, якісна. Те саме санко, бачите, санко двадцять два на один. Тобто в п'ятнадцятій трубі е, стіночка міліметрова і в двадцять другій трубі міліметрова стіночка. Десь там, коли ви везли на новій пошті, десь покоцали його, розумієте? Бачите, які коцки. Які коцки, там щось там вирівнював, це проблематично, бачите, там видно коцка є. Вона така заламується із-за того, що діаметр великий, а стіночка тоненька. О, працювати з нею погано. Потім теж вона не кругла, еліпсом. Тобто, ну, не хочеться мені таке робити, мабуть, більше, <laughs> більше такого не будемо робити ніколи. вісімнадцята труба, так, нормально, скажімо. Трошки з нею тяжче. п'ятнадцятою трубою теж ми граємося. п'ятнадцята труба, да, з нею прекрасно. Якби, якби це була там півтора міліметра стіночка, о, це була б інша тема. Отакий буде змійовичок. Здається, що на дві з половиною тонни, якщо мене пам'ять не зраджує, десь там були записи. Десь там були записи. Не пише тут об'єму. Чи то дві тони, та вже не, не, не суть. А можна, можна порахувати, кому не лінь. Там в мене були такі глядачі, що вони рахували діаметр, діаметр метр десять, висота бочки два шістдесят. То самої бочки. Там до стелі, не пам'ятаю, що там буде. Там така специфічна котельня, під, одна сторона трошки вище, друга трошки нижче. О, п'ятнадцяточка наша, наша улюблена п'ятнадцятка. Дивіться, вона як золото. Вона як золото. Вона як золото, така гарнюня, дивіться, все так гарненько, гарненько. Вона, ну, це заводський, бачите, там десь було притиснене. А далі ніяких ні коцок, нічого не м'яти. Ну, але цю ми купуємо, е, самі доставляємо там, не новою поштою. А це нова пошта як везуть. І навіть п'ятнадцять трубу мені було привозили, десь кинуть. Вона м'яка, м'яка, така м'яка, вона піддається цьому. І, до речі, тут двадцять п'ять метрів. Це такий потужний змійовичок буде.
Ну, що я робив? Робив цілий день, оце робив, робив цілий день. Токарний там такий станочок, що їм виточити, підігнати посадку подшипника тяжко. О, і у нас були такі ролички. Не були, а є, і вони всі зайняті. Там у нас зараз дуже багато теплоакумуляторів, зараз три в фарбувальному цехові. Ах, покажемо, що вже, що ж нам втрачати, щоб раніше піти спати. І не вистачає цих роликів. Вони так, коли ми варили таких з металу і з пластиночки, з жерсті, о, то воно робиться дуже швидко, дуже легко, <laughs> набагато легше, ніж із профіля. Але справа в тому, що та жесть потім деформується, і воно так стоїть, той подшипничок туди, дивиться той туди, і воно, коли прокручуєш, воно е, ну, нерівно котиться, а там туди-сюди воно якби тяне, там коротше не, не ідеально. А це може бути краще, ще не пробували. І ще один, і ще один такий комплектик, треба його з'єднати між собою буде. Вже вранці, вже не. Просто фізично відео не передасть, тому о! А це ми покажемо вам. Раз вже ми почали знімати. <laughs> Це замість суботи. Це замість суботи. От дивіться, Іван варить котла. Не для кіна. Він пішов додому і навіть не знав. Хто думає, що ми, ну, наводимо якийсь там десь марафет для кіна? Та ні. Знімаємо спонтанно. Будь-який котел в будь-якому місці можете дивитися шовчики. Якби передати так висоту того шва. Не можна камеру передати. Дивіться, що тут. Дивіться, який шов. Це шов. Це електродика. <laughs> І він ще ж провалиться перший на великому струмі, перший проход у ОНі тринадцять п'ятдесят п'ять. Глибоко так проварюється. Глибоко проварюється. І це. І другий АНО двадцять один. Чи, а, це, мабуть, Пінер сорок шість. Там, бачите, який у нас і континент є. От дивіться, це електроди одного того самого типу. Рутилоцелюлозний, целюльоз, целюльозний. Ой, тьфу, вже вночі не дуже й вимовити. О, і це однакові, але в різних місцях різні електроди ведуться по-різному. Тобто, коли жити континентом, отак шва гарно не вийде. Я, ну, я не бачив, що варилося, це не континент. А це схоже дуже на піонер. Піонер, ну такі класні ці електроди, піонери. Краще не казати, тільки я на ютубі щось скажу, що щось класне. Дивіться, вже розібрали, бо ціна піднялася після того. Люди дивляться, так було з тенами нас вже. О, а оці не так гарно, але коли кутовий шов, треба от в куті, да? От дивіться, кут, наприклад, і тут всередині електродом пройти. О, краще за континент, мабуть, немає. Він, ну, так обгоряє, не зашлаковує, і в такі внутрішні шви. І хлопці, бачите, тримають дві упаковки рутилоцелюлозних і четвірка, та, там четвірка. Потім трійочка теж, АНО тридцять шість, і УОНі трійочка.
Воні четвірочка в різних місцях. Оце практично такий тандем на кожному робочому столі. Бачите, на кожному робочому столі той самий континент. Ні, це не континент. Континент тут немає. А, це замість континенту такі електроди ще. Отакі. Зварені електроди. Отакі. Той самий піонер, хлопці вже підсіли, патона не беруть. Патони... Ага, тут є континент, бачите, континент само собою є. Патона не хоче. Після, після цих патона не хочеться брати в руки. Патон такий, він то гарно варить, але е, тяжко їм варити. З тими та намазка, на боку та шлак боротися. Так само у Оні четвірка, у Оні трієчка. Патон наш любимий. То наша ця п'ятдесяточка буде Петрові на Клевань. Е, на Хмельни... Ой, на Тернопільщину сороківочка. Пан Василь. Вже забувся, куди то. Рівненська область. Та. Теплоакумулятор і оце тільки що, ну, на Рівненську область там. Не пам'ятаю, десь біля Радового, біля, біля Локниці якесь там село. Я думаю, що дивляться, що тільки почався котел. І вже зайдемо в фарбувальний цех. Так, так і тому бути. А ці котли що чекають? Оце чекають, треба десь на Київ поїхати. Це, ну, за цим п'ятдесяточкою приїдуть, а це сороківочку. От треба було б зняти, поки вони у нас є тут. Оце, дивіться, як виглядає сорок, як п'ятдесят. Рядом стоїть. А там шістдесят, якби ще рядом їх поставити. Він чорний, то не, вночі камера його не ловить. <laughs> Дуже чорний. Дуже чорний. Оцей має бути на Київщину, і той на Київщину треба їхати. Там пан Олексій біля церкви варить наші котли. Щось він їх мало варить, що ми мусимо туди їхати. Треба, щоб він там понаварив людям, щоб ми ж туди не їхали. Гута, гута. Вже до неділі пофарбується, завтра щось не встигли. Буржуйка вже захолонула, тут ще тепло, тут ще дуже тепло. Так, пан Віталій, Нововолинськ. Самий гарний. Самий гарний. Термометр злив, муфта на те, на всяк не має бути. А ці треба згадувати, вже не пам'ятаю, куди там. Який десь запис дивиться. А, вже не повисихали. Така е, фарба суміш чорної з червоною. <laughs> Чорною з червоною. Не пам'ятаю, якого Влад робив, якого Боря робив. А, один, мабуть, Сергієві на Київщину. Отаке. Все, вже бачите, вночі вже можу дещо те сказати. О, такі аксесуари, бачите, як хлопці електродом поварили тут. Не, не треба ваших півавтоматів, да? Аксесуари йдуть в комплекті до котла.
Це варив Андрій, так. Дуже довго варив. Так, то шовчики теж все супер. Та в всіх котлах шовчики супер тут. Питань немає. Тільки щось він дуже довго. Але зараз почав працювати, може буде працювати. Після нашого відео став працювати. Все, пишемо, коментуємо. Іду я відпочивати, мені на добраніч. А вам до зустрічі.